Слава Україні! Служба безпеки показала тестування нового дрона «Sea Baby». Міський голова Старокостянтинова прокоментував припис НАЗК. Шведське місто стало першим містом-побратимом Шепетівської громади у Європі. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. В Україні презентували перший виготовлений Службою безпеки України за сприяння Юнайтед двадцять чотири морський дрон Sea Baby «Авдіївка». Це унікальна розробка ес бе у. Фото показали на платформі Юнайтед двадцять чотири. У цього дрона значно краща морехідність та інші властивості. Це універсальна платформа, на якій ми будемо розміщувати різне озброєння. Воно вже дуже добре себе показало, вразивши п'ять російських кораблів біля Севастопольської бухти восени минулого року. Човни міцні, потужні, витривалі, розповів Хантер, бригадний генерал військової контррозвідки ес бе у. Дрони проєктують та збирають в Україні і після успішних випробувань відпускають полювати на російський флот. Вони здатні нести понад тонну бойового навантаження та долати понад тисячу кілометрів. Завтра, сьомого березня, Старокостянтинівщина прощатиметься з захисником. Солдат Максим Франчук загинув ще двадцять п'ятого липня минулого року в районі населеного пункту Роботине, що у Запорізькій області. Проте прощатимуться з захисником лише завтра. Заходи з вшанування будуть проводитися з дев'ятої тридцять до десятої тридцять в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів. Поховають Максима у селі Пашківці. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому захиснику. Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук, щодо якого Національне агентство з питань запобігання корупції внесло припис, не вбачає у своїх діях жодних порушень законодавства. У коментарі Суспільне Хмельницький він пояснив, що дружина не є у його безпосередньому підпорядкуванні. Крім того, він обіймає виборчу посаду, на яку така вимога антикорупційного законодавства не поширюється. Також Микола Мельничук розповів Суспільному, що підписував розпорядження про преміювання працівниці міськвиконкому, яка на той час ще не була його дружиною. Микола Мельничук пояснює, що преміювання працівників міськвиконкому здійснюється згідно затвердженого положення і розпорядження щодо виплати премії готує керуюча справами міськвиконкому. Він же його лише підписує, як міський голова. Шведське місто стало першим містом-побратимом Шепетівської громади у Європі. Міський голова Шепетівки та голова муніципальної ради Карлскуги урочисто підписали угоду під час засідання міської ради. Знайомство громад та обговорення співпраці із шведським містом відбулось в рамках ініціативи Cities for Cities, United for Ukraine за підтримки Шведської асоціації місцевих і регіональних влад, а саме Cellar International, і триває з червня дві тисячі двадцять третього року.
Зокрема, міста домовились співпрацювати у сфері місцевого економічного розвитку, безпеки, ефективного впорядкування, енергоефективності та розвитку можливостей для дітей та молоді. Також міста планують напрацьовувати спільний проєкт із напрацювання стратегії поводження з відходами. У Хмельницькому обрізатимуть дерева, внаслідок чого на вулиці Молодіжній завтра, сьомого березня, буде тимчасово змінено рух тролейбусів. Мова йде про відрізок дороги від вулиці Інститутської до вулиці Тернопільської. У період виконання робіт з сьомої тридцять до шістнадцятої буде змінено рух тролейбусів. Тролейбуси маршрутів номер сім А, одинадцять А, два А, сімнадцять та шістнадцять курсуватимуть вулицею Тернопільською. Плануйте свій маршрут заздалегідь. Хмельничан запрошують на музично-поетичний концерт «Колаж» Шевченко вустами жінок. двісті десять років пройшло від народження Тараса Григоровича Шевченка, а він непохитно залишається таким, яким запам'ятався в останні роки життя. Настав час показати іншого Тараса та подивитися на нього очима сучасної людини. Саме так анонсує подію Хмельницький академічний муніципальний камерний хор. Музично-поетичний вечір «Шевченко вустами жінок» відбудеться у суботу, дев'ятого березня, у Хмельницькій обласній філармонії. Початок о вісімнадцятій, вхід вільний. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!